Всім привіт! Корисні поради для городників сьогодні у випуску. Білокрилка – шкідник, який небезпечний для багатьох рослин, особливо для капусти. Ці дрібні, досить непримітні комахи ушкоджують листя і лише за кілька тижнів можуть знищити весь урожай. У боротьбі з білокрилкою досвідчені городники часто використовують народні засоби. У цьому випуску докладніше розповімо про найпопулярніші рецепти. Подробиці далі. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і напишіть будь-який коментар. А ми починаємо. Господарське мило проти білокрилки. Якщо шкідник тільки заселився в овочевій культурі, спробуйте обробити капусту сумішшю з господарського мила. Для цього з'єднайте двісті грамів звичайного господарського мила без ефекту відбілювання, сто п'ятдесят грамів каустичної соди і десять літрів води. Застосовуйте цей склад протягом тривалого часу, через кожні два-три дні. Білокрилка на капусті. Як обробити часниковим настоєм? Часниковий настій має різкий запах, який відлякує шкідників. Щоб приготувати розчин, подрібніть десять головок часнику, помістіть у каструлю та залийте п'ятьма літрами води. Залишіть настоюватися, після чого поставте на плиту і варіть на мінімальному вогні приблизно дві години. Потім відвар зніміть із плити та залиште на кілька годин. Далі процідіть та обприскуйте капустяні качани та розсаду кожні сім днів. Настоянка деревію як засіб від білокрилки. Боротися зі шкідником допомагає настій з листя та пагонів деревію. На кожен літр води потрібно зібрати сто грамів рослинної сировини. Траву помістіть в емальований посуд відповідного об'єму, залийте окропом і накрийте кришкою. Залишіть настоюватися на два дні. Після чого настій процідіть та використовуйте за призначенням. Обприскуйте листя капусти раз на тиждень. Дріжджі проти капустяної білокрилки. Дієвим засобом вважається суміш із дріжджів та зеленого мила. Щоб її приготувати, візьміть сто грамів подрібненого зеленого мила, двадцять п'ять сухих дріжджів або сто грамів пресованих і все це розведіть в одному літрі теплої води. Потім розведений розчин з'єднайте із десятьма літрами води. Далі додайте один або півтора літра залежно від кількості білокрилки, скипидару терпентин, терпентинове масло і все ретельно змішайте. Обприскуйте рослину через сім-десять днів. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.